Знов починаються дива, сонце землю зігріва, все навколо зеленіє, бо до нас прийшла весна. Добрий день, малята! Ви мене впізнали? Я весна красна. Запрошую вас у весняну подорож. А щоб нам було весело йти, давайте разом зі мною промовимо чистомовку. Ки, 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 капають бурульки. Іг, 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 тане білий сніг. Хи, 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 прилетіли птахи. Ти, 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 з'явились перші квіти. Чки, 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 потекли струмочки. На, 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 настала весна. Молодці, малята! Ось ми і прийшли з вами на галявину. Погляньте на галявину і скажіть, які зміни в природі відбуваються навесні. І назвіть їх. Тане сніг, світить яскраве сонечко, з'явилась молода зелена травичка, прилетіли перші птахи, шпаки, з'явились перші квіти, проліски, біжать блакитні струмочки. Молодці, малята, ви все вірно назвали. А зараз, малята, давайте пограємо в гру, яка називається «Назви яке, яка». Сонечко яке? Жовте, кругле, тепле. Травичка яка? Зелена, яка? Маленька. Небо яке? Блакитне, високе, безхмарне. Весна яка? Дощова, дзвінка, Співуча, зелена, квітуча, сонячна. Молодці, малята.
А тепер я пропоную послухати мій улюблений весняний віршик. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Малята, давайте повторимо цей віршик разом. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Молодці, ви чудово розповіли віршик. Давайте зробимо зарядку для пальчиків. Сяє сонце золоте і шумить трава. Квітка перша розцвіте в нас біля вікна. Повторимо пальчикову зарядку ще раз. Сяє сонце золоте і шумить трава. Квітка перша розцвіте в нас біля вікна. Малята, ви молодці, дякую вам за зустріч. Прощаюся з вами. Мені пора допомагати весні. До побачення!